Таємниці на межі світів – це збірка з двох захопливих повістей під назвами «Шпага Маркіза де Мольє» та «Угода з примарою», створених чернігівською авторкою Оленою Терещенко для підліткової читацької аудиторії.
«Шпага Маркіза де Мор'є», і це ретро-детектив про Чернігів початку ХХ століття. А друга, яка називається «Угода з примарою», це містична повість, містико-детективна, можна сказати. І там в декораціях цієї повісті вгадується наш Седнів. Прямо не називається, але там згадується і церква, і старовинна, і тобто, ну, у всіх декораціях, хто в темі, то він дуже легко пізнає, власне, наш Седнів.
В основі сюжету обох оповідань закладено справжні локації Чернігова й області та історичні події, що там відбувались.
В основу, звісно ж, лягли ці седнівські легенди, тому що це таке місто, яке, ну, фактично дуже багато таких цих містичних легенд і загадок. І, зокрема, оця історія, яка, ну, не легенда, а правда, з муміями, які знайшли в церковному підземеллі. Тільки єдине, що цю подію, вона була в 20-х роках ХХ століття, а я цю подію відкриття цього <clears throat> склепу перенесла вже в сучасність, оскільки, ну, так було необхідно за сюжетом. В основу лягли історичні події. Справді, 1908 року у Чернігові була така глобальна подія, проходив археологічний з'їзд, з'їхалося дуже багато вчених, і була відкрита велика виставка. І, власне, я переглядала от каталоги цієї виставки, записані експонати, там дійсно експонувалися кілька шпаг, трофейних шпаг часів війни з Наполеоном. Ну і я подумала, що чому б, власне, не використати ці дані для того, щоб створити таку повість.
За сюжетом повісті не пов'язані, тобто їх можна читати окремо як повноцінні самостійні твори. Утім, їхні змісти все-таки переплітаються. Адже головна героїня «Угоди з примарою» є правнукою Ольги з повісті «Шпага Маркіза де Мольє». Докладніше про збірку оповідань «Таємниці на межі світів» усі зацікавлені зможуть почути під час презентації, які авторка анонсує на лютий.
На лютий плануємо в нашій бібліотеці, і також, можливо, в одному ще з філій, але це буде, ну, і презентація, і заразом творча зустріч.
Придбати книжку зараз можна на сайті видавництва або ж у авторки Олени Терещенко особисто.